Лю Цисінь. Вічне життя смерті. Текст читає Сергій Оробчук. Коли бійці, одягнені в лахміття, постали перед очима людей, ті не змогли стримати сліз. За деякий час обидва космічні кораблі і бійці опору стали символом величі незламного духу людства, і незліченна кількість шанувальників, здавалося, думали, що й вони завжди мали таку ж крицеву волю. Наступним кроком стала логічна безжальна помста колаборантам із сил безпеки Землі, хоча, об'єктивно кажучи, вони відіграли в цій катастрофі навіть позитивнішу роль, ніж рух опору. Саме вони захищали міста і іншу інфраструктуру від знищення під час імміграції. Звісно, для Трисоляриса, але саме старанне збереження всіх людських набутків забезпечило швидке відновлення світової економіки після повернення іммігрантів. Також сили безпеки підтримували порядок під час повернення людей додому, а коли в Австралії через брак харчів і електроенергії часто спалахували бунти, то саме вони втихомирювали натовп і привозили все необхідне. Завдяки їхній роботі більшість людей повернулися в домівки протягом чотирьох місяців без особливих жертв. У такому хаосі, без цього добре озброєного мілітаризованого угруповання, наслідки могли би бути взагалі непередбачуваними. Проте жоден подібний аргумент не було взято до уваги судом, і більшість членів сил безпеки засудили за злочини проти людства. Після початку великого переселення більшість країн поновили смертну кару. Цей вид покарання не скасували навіть після повернення з Австралії, тож за минулі п'ять років стратили чимало колишніх силовиків під задоволене улюлюкання натовпу, серед якого ніхто принагідно не згадав, що сам подавав заявку до лав сил безпеки і просто туди не потрапив. Але все швидко стало на свої місця, і люди почали відновлювати побут. Оскільки інфраструктура міст і промислові об'єкти добре збереглися, відновлення не тривало довго. Менш ніж за два роки шрами розрухи у містах повністю затяглися, і рівень економіки та побуту повернувся на той, яким був до переселення. Усе людство знову почало насолоджуватися життям. Подібні настрої ґрунтувалися на спогадах про експеримент Лодзи з підтвердженням теорії темного лісу. Від моменту трансляції координат зоряної системи сто вісімдесят сім джей три ікс один до знищення зірки минуло сто п'ятдесят сім років, що приблизно дорівнювало тривалості життя сучасної людини. Також спостерігалося падіння рівня народжуваності до найнижчих показників у історії. Ніхто не бажав приводити дитину у світ, приречений на загибель. Але більшість людей вважали, що зможуть прожити відведений їм строк у мирі й злагоді. Хоча людство зрозуміло, що трансляція за допомогою гравітаційних хвиль значно потужніша за радіохвильове мовлення, навіть посилене сонцем, суспільна думка швидко знайшла іншу самовтіху, поставивши під сумнів істинність самої теорії темного лісу.
Витяг із минулого поза часом. Вселенська манія переслідування, зникнення останніх сумнівів щодо правильності теорії темного лісу. Хоча теорія темного лісу стала наріжним каменем розвитку людської історії понад шістдесят років тому, питання про її достовірність, науковість і академічність залишалося на порядку денному від епохи стримування і аж до початку епохи мовлення. До цього моменту не існувало жодних переконливих доказів, які могли б довести правильність теорії з наукової точки зору, а небагатьом наявним свідченням бракувало міцного наукового базису. Перше свідчення. Експеримент Лодзи щодо правильності теорії темного лісу призвів до знищення зоряної системи сто вісімдесят сім джей три ікс один. По-перше, астрономічна спільнота завжди гучно піддавала сумніву сам факт знищення зоряної системи внаслідок втручання розвідувальних сил будь-якої позаземної цивілізації. Думки поділилися приблизно порівну. Один табір схилявся до того, що розміри спостережуваного об'єкта, нехай він і рухався зі швидкістю світла, були недостатніми для знищення цілої зірки. Знищення зоряної системи сто вісімдесят сім джей три ікс один цілком могло стати наслідком природного вибуху наднової, але через брак інформації неможливо стверджувати, чи існували достатні передумови для цього. Враховуючи значний часовий проміжок між запуском трансляції Лодзи і вибухом, ця можливість розглядалася як дуже ймовірна. Інший табір вважав, що зірка все-таки була зруйнована внаслідок влучання надшвидкого об'єкта, але міркував, що фотоїди є цілком звичним і природним явищем у чумацькому шляху, хоча іншого подібного об'єкта не було помічено за всю історію спостережень. Натомість існували докази того, що природні сили здатні прискорювати масивні об'єкти до значних швидкостей. Так, унаслідок розпаду подвійної системи під час вибуху наднової зірки супутника чи поглинання її надмасивною чорною дірою, інша зірка з пари отримує початковий імпульс і перетворюється на надшвидку. Та сама надмасивна чорна діра в центрі нашої галактики здатна розганяти безліч дрібних об'єктів до швидкостей, співставних зі швидкістю світла. Але їх пошук може бути складним через надзвичайно малі розміри. Друге свідчення. Страх Трисоляриса перед стримуванням за теорією темного лісу. До певного моменту це було найголовнішим доказом правильності теорії, але позаяк судження самих трисоляріан лишалися таємницею, це не могло вважатися прямим доказом із наукової точки зору. Цілком можливо, що трисоляріани встановили баланс у відносинах із людством із інших невідомих причин, і зрештою остаточно відмовилися від планів окупації сонячної системи. Була висловлена чимала кількість гіпотез, які пояснювали цю невідому причину, і хоча жодна з них не видавалася абсолютно переконливою, жодну теж неможливо було повністю спростувати. Дехто з учених навіть запропонував теорію вселенської манії переслідування, вважаючи, що Трисолярис також не має достатніх доказів істинності теорії темного лісу.
Надзвичайно важкі умови зародження і існування власної цивілізації в трисоляріан розвинулася манія переслідування і страх усього живого у всесвіті. Ця манія надзвичайно нагадувала середньовічні вірування людства і мала такий самий високий рівень поширення в трисоляріанському суспільстві. Третє свідчення. Згадка про темний ліс під час спілкування з кільцем. Зрозуміло, що кільце отримало саме таке формулювання, вивчивши останній розділ історії людства у надісланій системі Розетта. Цим словосполученням рясніє параграф про епоху стримування, тож цілком логічно, що кільце вдалося до вживання цієї приповіді. Однак під час діалогу з дослідниками обговорення темного лісу не тривало достатньо довго і використання означення не було чітко визначеним. Тож не можна зробити висновок, що кільце дійсно зрозуміло значення вживаних слів. З часів епохи стримування вивчення теорії темного лісу оформилося в окрему дисципліну. Окрім суто теоретичних досліджень, було проведено велику кількість спостережень різних частин Всесвіту і зроблено численні комп'ютерні моделювання, на основі яких розроблено багато математичних моделей теорії. Але з точки зору більшості вчених, ця теорія не виросла з простої гіпотези, яку неможливо ані підтвердити, ані спростувати. У її правильність здебільшого вірили політики і широкі верстви населення, які часто визначалися в ставленні до теорії темного лісу, не маючи повного уявлення про її суть. А після початку епохи мовлення дедалі більша частина людства була схильна вважати теорію темного лісу лише нав'язливою манією. Рік сьомий епохи мовлення. Ченсінь. Після вгамування пристрастей увага людства перемкнулася з гравітаційно-хвильового мовлення на ретроспекцію останніх подій епохи стримування. Здійнялася буря звинувачень і доносів на другого мечоносця. Якби Ченсінь стало духу розпочати трансляцію одразу після нападу, принаймні наступної імміграційної катастрофи можна було б уникнути. Хоча більшість критичних стріл полетіли на адресу організаторів процесу відбору кандидатів. Відбір не був простою процедурою. Політичний тиск громадськості на ООН та Об'єднаний флот власне і призвів до такого вибору. Люди запекло сперечалися про те, хто більше винний у тому, що сталося, але майже ніхто не замислювався, що відповідальність лежить на кожному. Більшість людей не надто винили Ченсінь. Її позитивний публічний образ все-таки забезпечував певний захист від критики, а перенесені на рівні з простими людьми страждання під час переселення додали їй іще більше симпатиків. Багато хто вважав її простою жертвою обставин. Загалом рішення мечоносця капітулювати спрямувало хід історії довшим шляхом, не змінивши загального напрямку руху. Хай там як, але сенс мовлення було ініційовано, і незабаром жваві дискусії щодо причини наслідків вщухли. Ченсінь поступово переставала бути центральною постаттю громадської думки. Найважливіше було просто насолоджуватися життям.
Але для Ченсінь подальше існування перетворилося на безкінечні тортури. Хоча її очі знову бачили довколишній світ, на серці лежав тяжкий камінь, що тягнув Ченсінь на дно моря депресії. Душевний біль уже перестав бути настільки пекучим і докучливим, проте здавалося, що йому не буде кінця краю. Біль і депресія неначе оселилися в кожній клітинці її тіла, змусивши забути про існування у житті радісних миттєвостей. Вона максимально обмежила коло спілкування, перестала слідкувати за новинами і не переймалася проблемами бізнесу, що розвивався. Хоча Аа була надзвичайно стурбована станом Ченсінь, їй доводилося левову частку часу приділяти управлінню компанією, тож слабкий вогник життя в колишньому мечоносці підтримувало лише спілкування з Фресом. У складні часи наприкінці великого переселення Фрес і Аа виїхали з Австралії. Він деякий час прожив у Шанхаї, проте повернувся у свій будинок у Ворбертоні ще до виїзду всіх іммігрантів. Після нормалізації ситуації в Австралії Фрес передав свій будинок у дар уряду для розміщення музею культури аборигенів, а сам спорудив невеличку хижку в довколишньому лісі, перейшовши на спосіб життя своїх предків. Хоча старий жив просто неба, здавалося, що його здоров'я лише поліпшилося. Єдиним досягненням цивілізації, яке він собі залишив, був мобільний телефон. Він дзвонив Ченсінь по кілька разів на день, щоби сказати лише кілька слів. Дитино, тут сонце сходить, дитино, захід сонця все ще чарівний, дитино, я сьогодні цілий день визбирував уламки від ваших хижок, хоч аби пустеля знову набула первісного вигляду. Дитино, тут зараз дощить, ти маєш пам'ятати запах пустелі в такій миттєвості. Різниця в часі між Австралією і Китаєм становила близько двох годин, і Ченсінь поступово призвичаїлася до розкладу життя старого. Щоразу зачувши його голос, вона уявляла, що теж живе посеред лісу, оточеного пустелею, оперезана спокоєм та ізольована від цілого світу. Пізньої ночі Ченсінь несподівано розбудив дзвінок. Зиркнувши на екран, вона побачила, що дзвонить Фрес. Годинник показував одну годину чотирнадцять хвилин ночі. Тож у Австралії було близько третьої. Фрес знав, що Ченсінь страждає на сильне безсоння і без допомоги апарата для сну може заснути вночі лише на дві-три години, тому він ніколи не подзвонив би в таку пору без нагальної потреби. Цього разу його голос втратив звичайний спокій, став нетерплячим і знервованим. «Дитино, прокидайся і поглянь на небо». Ченсінь сама збагнула, що відбувається щось незвичне. В її гарячковий сон увірвався звичний кошмар. Посеред пласкої рівнини, закутаної в нічну імлу, загубився величезний мавзолей. Із-під його дверей лине синювате світло, відвойовуючи в мороку клапоть землі. Саме такий відтінок синього зараз заливав усе на дворі.
Ченсінь вийшла на балкон і побачила посеред неба об'єкт, світіння якого розфарбовувало все довкола у синє, притлумлюючи яскравість інших зірок. Його незмінне положення на небі вирізняло об'єкт серед штучних споруд на навколоземній орбіті. Це світилася зірка поза межами сонячної системи. Її яскравість лише посилювалася, світло затьмарювало вогні міста і примушувало речі довкола відрощувати тіні. Приблизно за дві хвилини яскравість світла сягнула піку, перевершивши місяць у повні, змусивши людей прикрити очі. Потім світіння втратило синювате забарвлення, перетворившись на яскраве денне сонячне світло. Ченсінь з легкістю впізнала зірку. Протягом майже трьох століть людство, дивлячись на небо, неодмінно зупиняло свій погляд на цій ділянці небосхилу. У сусідній будівлі на гігантському дереві почулися якісь вигуки і тріск чогось розбитого об підлогу. Яскравість зірки після досягнення піку почала поступово зменшуватися, змінюючи забарвлення від яскраво-білого до червоного, аж до повного згасання за півгодини. Ченсінь не брала із собою телефон, коли рушила на балкон, проте вікно виклику попливло за нею. Вона чула голос Фреса, який знову набув знайомих ноток відсторонення та спокою. Дитино, не бійся. Що має статися, те станеться. Дивний легкий сон розлетівся на друзки. Теорію темного лісу було остаточно підтверджено. Її доказом стало знищення Трисоляриса. Витяг із минулого поза часом. Нова модель теорії темного лісу. Трисоляріс був знищений через три роки і десять місяців після старту епохи мовлення. Усі були вражені, бо ніхто не очікував настільки блискавичної реакції після активації гравітаційно-хвильового мовлення. Оскільки Трисолярис перебував під невсипним контролем, то про його загибель людство отримало набагато більше інформації. Цей світ був знищений тим самим способом, як і система сто вісімдесят сім джей три ікс один, з якою експериментував Лодзи. Невеличкий об'єкт, що рухався зі швидкістю максимально наближеною до швидкості світла, знищив одну з зірок методом збільшення її маси внаслідок релятивістського ефекту. Цієї миті планета якраз оберталася навколо цілі атаки, тож також була знищена вибухом зірки. Під час активації гравітаційно-хвильового мовлення гравітація перебувала від Трисоляриса на відстані приблизно в три світлові роки. Враховуючи те, що гравітаційні хвилі розповсюджуються зі швидкістю світла, місце запуску фотоїда мало перебувати ближче до Трисоляриса, ніж гравітація і синій простір. Ба більше, постріл у напрямку Трисоляриса мав відбутися миттєво після отримання гравітаційної передачі. Дані спостережень підтвердили це припущення. Слід від прольоту фотоїда чітко відбився на пилових хмарах біля Трисоляриса.
Але в цій ділянці космосу не існувало жодних інших зоряних систем, тобто єдиною правдоподібною версією був постріл із невідомого космічного корабля. Попередні моделі теорії темного лісу переважно базувалися на прорахунках місця розташування інших зоряних систем, оскільки передбачалося, що подібні атаки на об'єкти з відомим усьому всесвіту розташуванням ініціюються виключно з інших зоряних систем. Але підтверджена можливість нападу космічних кораблів значно ускладнила і без того непросту ситуацію. Хоча людство володіло достатньо точною інформацією про розташування зірок у всесвіті, воно не мало жодного уявлення про інші, окрім трисоляріанських космічні кораблі, сконструйовані розумними істотами. Скільки їх узагалі? Чи часто трапляються? З якою швидкістю і куди прямують? На жодне з цих запитань відповіді не було. Це збільшувало кількість джерел завдання ударів у рамках теорії темного лісу, одночасно значно зменшуючи час реакції. Наступні після Трисоляриса зірки розташовувалися від сонячної системи на відстані шести світлових років. Але моторошні смертоносні кораблі-привиди могли цієї миті пролітати повз сонце. Бог смерті, який, як здавалося, існував деінде, з'явився прямо перед очима. Рік сьомий епохи мовлення. Томоко. Людство вперше стало свідком винищення цивілізації, збагнувши, що така сама доля може спіткати і їх будь-якої миті. Трисоляріанська загроза, що протягом трьох століть посідала центральне місце в історії людства, розвіялася немов дим, поступившись місцем жорстокішій невідомості Всесвіту. Але очікувана хвиля паніки не покотилася світом. Зіткнувшись із винищенням цивілізації на відстані чотирьох світлових років, людство дивно принишкло. Всі, вдивляючись у туманну далечінь, чекали пришестя когось чи чогось. Ще з часів великого занепаду, хоча відтоді історія кілька разів драматично змінювала свій хід, людське суспільство завжди жило за високого рівня добробуту високорозвиненої демократії. Два століття сформували у свідомості мас переконання. Як скрутно не було б, завжди знайдеться той, хто про них подбає. Ця віра ледь не зазнала краху під час великого переселення, але того ранку шість років тому, на порозі суцільного мороку, диво таки сталося. Людство і зараз чекало на чергове диво. Третього дня, після знищення Трисоляриса, Томоко несподівано запросила Ченсінь і Лодзи випити чаю. Вона повідомила, що не тримає каменя за пазухою, а просто скучила, як за старими друзями. ООН і Об'єднаний флот поставилися до цієї зустрічі з надзвичайним ентузіазмом. Теперішній стан пасивного очікування дуже непокоїв усіх. Людство стало нагадувати крихкий піщаний замок на пляжі, який може будь-якої миті зруйнуватися під сильним поривом вітру. Можновладці сподівалися, що двоє колишніх мечоносців зможуть отримати від Томоко інформацію, яка поверне надію в уми мас. На екстреному засіданні РОС, присвяченому майбутній зустрічі, дехто навіть натякав, що коли подібну інформацію вони не отримають, можна сфабрикувати щось багатозначне.
Шість років тому, після початку гравітаційно-хвильового мовлення, Томоко зникла з радарів. Навіть якщо вона з'являлася періодично на публіці, то просто без виразності експресії доносила думки Трисоляриса. Вона таки залишилася гостювати в тій невеличкій дерев'яній віллі на верхівці дерева і, швидше за все, більшу частину часу проводила в режимі очікування. Ченсінь зустрілася з Лодзи вже на гільці, з якої звисала вілла Томоко. Під час великого переселення Лодзи приєднався до руху опору. Хоча він і не брав безпосередньої участі в акціях та не керував жодною з них, проте лишався духовним наставником для всіх бійців. Сили безпеки і краплини будь-що намагалися розшукати його та вбити, але Лодзи постійно вдавалося вислизати. Навіть софони були не в змозі виконати це завдання. Лодзи мало змінився за минулі сім років. Та сама тверда, строго вертикальна постава, хіба що вітер сильніше розвівав довге волосся. Він не привітався, але обдарував Ченсінь усмішкою, яка миттєво зігріла їй серце. Лодзи дивним чином нагадував їй Фреса. Хоча ці двоє були геть різними, але обидва мали у своїй харизмі відгомін минулого, потужне відчуття міці гір, яке давало Ченсінь відчуття, що вона може на них покластися в ці дивні нові часи. Був іще Вейд, злий і лютий, немов вовк, чоловік із минулого, який ледь не досягнув успіху в її знищенні. Ченсінь його ненавиділа і боялася, але водночас знала, що в певному розумінні може також і покластися на нього. Направду дивне відчуття.